Мене звати Степан Чабан. Поселилися ми тут з дружиною більше тридцяти років. Хутір, де ми живемо, називається Ставеччина, тому що трошки нижче туди за гору урочище Ставеччина. Я сам з села, вона з Нововолинська, з міста. Зійшлися ми колись, як у Львові вчилися обоє. Побралися, діти були. За радянських часів я був, ну, партійним функціонером, <laughs> високого рангу навіть. Але потім вже під того, як Союз почав тріщати, ми поїхали в Сибір <laughs> на заробітки, бо треба були гроші, молоді були, все хотілося, але нічого не можна було. Коли Союз вже лопнув, ну не лопнув ще зовсім, але вже от-от, ми вирішили, вже ми трохи заробили грошей там, бо ми були на півночі, на крайній півночі були, в Уренгої працювали, де цей газ якраз, ну те, що там горнило грошей було, <laughs> будемо так говорити. Заробили гроші, вернулися сюди. Ну і куди, куди вернутися? У нас в Луцьку вже була квартира, хороша квартира була, і гараж, і дача, ну все було, і робота, дружина лікар, вона була завідуюча відділенням дитячим. І там у Уренгої, і тут, ну одним словом, у нас ніби все було якби добре. <laughs> Якось так, як сталося, що ми вирішили, що ми хочемо жити в селі. В центрі Луцька квартира, така польської побудови, ще син на велосипеді їздив по хаті. Ми це її там продали, сибірські гроші, ну і вирішили приїхати сюди. Чисто випадково, у своєму селі Мирин, де я народився, ми були на весіллі. Ну і я вже тоді був фермером в Луцькому районі. Я вже мав землю, мав трактора, ну це на той час це була дивина для всіх. Ну і ми приїхали в село, там, весілля, всі цікавляться, як, а що, а то. Ну, і я почав там своє розказувати. Ну і, і я вже навіть там, я в Коршові в Луцькому районі там був головним інженером в колгоспі. І, і вже мав землю, ну, одним словом, вже колгосп кидав, з партії <laughs> вийшов, в общем, там скандали були всякі. І я там мав будуватися. Вже в мене була ділянка, я вже й цегли навозив. І як на цьому весіллі ми там поговорили, і один дядько каже в перериві: ох, Степан, якби, каже, мені твої літа, я є місце, де треба тобі поселитися. Ну, кажу, слухай, якщо так, давай. Машина є, все, ми в машину з дружиною і приїхали сюди. І тут якраз це була десь така пора, якраз як зараз, бо конвалії тут, ну, класне місце просто, ми приїхали, подивилися. Але виявилося ще інше, що ну, я це знав, що де мій дід жив. Тут, от звідси, де я стою, ну, два кілометри буквально, хутір мого діда, Мусія. Він в п'ятдесятих роках Тоді була така вербовка, переселення було всяке, ну, знаємо по історії, як було, їх вони виїхали чи вивезли, виїхали в Ростовську область. І так вони там доживали, і так там вони вже і осталися. Ну, це практично якби дідовщина, <laughs> виходить. Ну і тоді що, як же тут поселитися? Ну, треба що, треба земля, все інше. Ми пишемо заяву, що під фермерство, щоб нам виділили землю. Ну і вийшло це непогано, нам виділили землю. Земля тут слабенька, бо гора висока, пісок. Маючи гроші, ми техніку купили, все нове привезли. І в такий спосіб ми почали тут жити. Ну і ця гора, місце хороше, була задумка, щоб тут зробити парк, бо тут ростуть дуби і конвалія. Ми стоїмо на межі двох громад. Тут Голобська громада, а тут Велицька громада, а там за спиною там Поворська громада. Тобто ми на такому стрьомі, <laughs> самий кінець світу. Ми тут не позбавлені ніяких благ цивілізації. Бачите, в нас є світло, ми за свій кошт це зробили. До нас підстанція шістдесят кіловат. У нас є інтернет, от, бачите, причому кабельний інтернет, не якийсь там надійний, все як має бути. Все це гроші коштує, <laughs> це зробили. У нас, у нас в хаті водяне опалення нормальне, в нас гаряча вода є. Ну що ще треба? Телевізор працює, інтернет працює. Це телефонна лінія, яка протягнута з села Козлинич, сім кілометрів. Це я побудував за свій кошт, колись був в Шкураті, навіть не було телефона, як ми сюди приїхали. І тоді люди сміялися, бо телефон у мене на цьому дубі висів. І казали, о, він тут телефон нашого. Кажу, щоб мені позвонити в Ковель і знати, що не, мож, не треба їхати, бо там нікого немає. Звідси до Ковеля тридцять кілометрів, а до Луцька рівно сто. І якщо на Ковель їхати, то сто. І як на Маневичі їхати, то сто. Це до тої хати, де я жив. Це біля меморіалу в Луцьку. А тепер я запрошую вас на гору Конвалій. Подивимося, яка це красота. Конвалії займають, ну, гектар. Це квітка, яка занесена в червону книжку в Україні, тому що вона є зникаючий вид. І ми хотіли на підставі цього і зберегти. Підлісок підніметься, листя, тінь, все, конвалія не має світла, вона не буде рости. Тільки от де світло, зразу, от бачите, вона як щітка. Ну, думалось таке, що тут мав би бути гарний парк. Це карта часів Першої світової війни. Тут от Шкурат і отут от наше місце. Оця гора Конвалій, яка тепер. Гора ця тягнеться звідси і більше як кілометр на захід в сторону Радошина. Це піщана гора, ну, льодовикового, може, походження чи як, бо навіть це місце стоїть, ну, так стояло питання робити тут кар'єр піщаний. Бо в Радошині Львівська залізниця має кар'єр, там вони вибрали вже, може, на тридцять метрів в глибину пісок, і дуже цінний пісок для будівництва і для дороги особливо, бо крупний. Ця гора за Польщі до війни, вона була не засаджена лісом, бо ліс з тої сторони, це рукотворний ліс, це колгосп посадив. Це самосійний ліс, це самосійний ліс. Цей ліс теж наш, це я його садив ще тридцять років тому. І ця гора називалася Лиса гора. Отак тут на карті показано Лиса гора. Ця висота, вона над всією цією Рівниною Поліською піднімається по в Балтійських вимірах на сто дев'яносто вісім метрів над рівнем Балтійського моря. Тобто вона, з неї Стохід проглядався спокійно. Отут окопи зроблені, там такі лаштунки, там, там і там. І значить, я так думаю, що тут був спостережний пункт австрійських військ, бо біля Стоходу є село Озірне, і там є кладовище австріяків. І в Мирині, де я родився, на кладовище, яке називається, до речі, Чабанова гора, <laughs> теж кладовище австріяків. Ну, їх багато тут загинуло, бо тоді тут сильна була кровотеча. І, до речі, щоб ви навіть знали, може ви чули, на Стоході, за бетонкою, за голівкою, в сторону вже Прип'яті, є місце, називається Червоні мости. Там був міст дерев'яний, і, а прорив був трошки сюди, до Луцька ближче. І трупи пливли туди, ця, ця річка була в крові вся, і так їх і назвали Червоні мости. Ми живемо в такому історичному місці. От як ішов коп. Із гібом, туди, там із гібом. Ну, та як фортифікаційні споруди будуються, щоб люди не були в одну лінію, а перегороджені були землею. Але воно за сто років вже тут засипалося. На цій горі, яка тоді називалася Лиса гора, було організовано спостережний пункт австрійців, які дивилися на Стохід і бачили оцей плацдарм, який називався Брусиловський прорив. І, і всі події, які відбувалися там, скільки там людей загинуло і по тому Стоходу пливло, все це спостерігалося звідси, бо лісу не було тут, це була Лиса гора. Ми коли зробили вже ці документи, ще не на себе, <laughs> але вже є така навіть таблиця, де написано «Гора конвалій, заповідник місцевого значення, охороняється законом». Сама квітка, що вона є якби лікарською рослиною, але вживати її без якихось, ну, рекомендацій чи що, це дуже небезпечно, бо вона може бути і отравною. Я не сторонник того, щоб не зривати, хай зривають, бо треба радуватись людині тим, що Бог нам послав. Але так зривати, щоб не, не, не порушити корневище. Акуратно вона добре квітка виймається. Ось так. Ось так. А корінь залишився. І на той рік буде знову нова квітка. Так що можна такий букет взяти і порадуватися ним. Кінчиться війна, вернеться син і зробимо парк перемоги на горі Конвалій.